Це буде випуск, актуальність якого нижче плінтуса, оскільки нових епізодів поки не оголошено, нових фільмів не анонсовано, та й взагалі про серію практично забули. Чи не забули? Та байдуже, мова про Геллбоя українською. Сарказм – це найменша твоя проблема. Майк Міньйола та Джон Бірн, Геллбой, том перший, Зерно руйнування. Фільм! Мій досвід знайомства з Геллбоєм почався із одноіменної стрічки, тому я й планував почати видиво саме з неї, але потім прикинув, що тут і коміксів вистачить про фільми наступного разу. До речі, пишіть, якщо таки хотіли б. Мальописи будуть подані у порядку, в якому я читав, і це майже порядок, у якому вони опубліковані в Україні. Геллбой, том перший. Важлива примітка: цей том, а також усі наступні оглянуті, перекладені українською Оленою Лісевич та видані у видавництві Vovkulaka. Це я, щоби вісім разів не повторювати. Економлю ваш час. Угу. Геллбой, колекційне видання том перший, містить дві перші міні-серії «Зерно руйнування» та «Пробудження диявола», як і Геллбой Library Edition, а також трохи смачних додатків у вигляді ескізів, артів та міні-коміксів. Якщо Vovkulaka і далі видаватиме у такому форматі, то лишилося всього якихось п'ять томів. Ну, шість, якщо рахувати Геллбоя у пеклі. Але не будемо загадувати наперед, і давайте краще про те, що маємо вже. Перша частина «Зерно руйнування» розповідає, що у тисяча дев'ятсот сорок четвертому Григорій Распутін разом із нацистськими союзниками планував викликати дракона Огдруджахада, аби той знищив усе живе. Проте щось пішло не за планом, і на землю потрапив натомість хлопчик-демон, якого усиновлює американський професор Тревон Брутенхольм і нарікає Геллбоєм. п'ятдесят років по тому професор повідомляє сину про віднайдену заморожену печеру із статуєю невідомої потвори, і що йому варто берегтися. Проте не вберігається сам і гине від лап людиножаби. Геллбой бере у компанію людину-амфібію Ейба, пірокінетичку Ліз Шерман та разом із ними рушає до маєтку Кавендіш Голл, куди тягнуться ниточки. І саме там герою доведеться зіткнутися зі своїм заклятим ворогом. Моє знайомство зі Всесвітом, як пам'ятаєте, почалося з фільму. Можливо, саме тому перша арка і не дуже сподобалася, і здалася дещо затягнутою.
Перші сцени, мінімалістична графіка. Я читав, і у голові тільки було думок, що а фільм кращий. Проте, на щастя, стрічка не дослівно цитує, і зрештою і комікс розворушився трохи, а там я і до наступної арки дістався. І от у другій частині «Пробудження диявола» виявляється, що окрім виклику дракона, був також у нацистів, зокрема Гітлера, інший план для перемоги, а саме співпраця із вампіром Володимиром Джуреску. Проте щось пішло не так і упиря стратили. Здавалося б, та й слава Богу. Але із одного музею викрали воскову фігуру, точнісіньку схожу на Джуреску, та ще й залишили на підлозі символ Рагнароку. Отож, шістьох працівників Бе Пе Ер О відряджають в гори Румунії для перевірки, бо раптом то справжнє тіло вампіра. Перша арка має чотири випуски, друга п'ять. І дуже добре, що вовкулаки вирішили видавати саме у колекційному виданні, оскільки друга історія у всіх аспектах цікавіша за першу. Тобто, якби я купив один тільки перший том, лише зерно руйнування, то дуже мало ймовірно, що колись надумав би брати другий. А от після такого подвійного дуже навіть можливо. Страшно уявити, правда, яка ціна буде, але це колекційне видання, це круто, це солідно. Це я, типу, роблю спробу порекомендувати. Зимовий спецвипуск дві тисячі шістнадцять. Виданий українською у дві тисячі двадцятому, є паком із чотирьох невеликих, але дуже цікавих коміксів зі всесвіту Геллбоя. Не знаю, на що це сказав, це й по обкладинці зрозуміло. Як стверджує Goodreads, ця збірка стала дебютом у міньйоловерсі для чотирьох авторів та художників. Мініатюри різнопланові і, як мені здалося, навіть не всі різдвяні. Перша розбита посудина. Події розгортаються у давньому минулому, і в центрі двійко невідомих персонажів. Один із них є Гелом Деннером, але нам про це не кажуть, бо ми, певно, самі мали би здогадатися, прочитавши купу інших історій, наприклад. Або загугливши. Історія ні в року, але без знань, враження лише типу «хто це і на що тут воно?». Сюжет Майкла Міньйоли та Скотта Еллі, малюнки Тіма Ейла. Кольорами у цьому і двох наступних історіях займався Дейв Стюарт, а летерингом у цій та решті епізодів Клем Робінс. Геллбой та Бе Пе Ер О, тисяча дев'ятсот п'ятдесят три. Облудлі душі. Історія від Майкла Міньйоли та Кріса Робертсона, малюнки Майкла Волша. Візуально та сюжетно це саме той Геллбой, якого я очікував побачити. Бе Пе Ер О приїхали вирішувати проблему з привидами. Пеклик, як завжди, танкує, а всі інші займаються більш інтелектуальними операціями. Стильно та потужно. Таких би чотири штуки на збірку, і я був би в захваті.
Третя – мінливий настрій. Неочікувано сценарист не Майк Міньйола, а Челсі Каїн. Власне, і байдуже, бо комікс вийшов класний. Веселенька історія про Гелбоя, ще зовсім юну Ліз Шерман, Різдво та, звісно, демонів, які трошки все псують. Дуже смачна байка із симпатичною малюнкою Майкла Ейвона Омінга до різдвяних свят те, що треба. Чотири. Лобстер Кунпао. Сценарист знову не Міньйола, а Дін Ренкайн, та й комікс не про пеклика. Головний герой – месник у масці Лобстер Джонсон, який, як підказують джерела, з'явився у п'ятому томі Гелбоя і вершив правосуддя над мафією та нацистами. Мальовка того ж таки Діна Ренкайна дуже вже сподобалася. Згадалися олдові трешові мультсеріали типу Мута Ципа. Історія нагадала більше людей в чорному. Ну, їх ще ж не видавало українською, правда? Тут усього дві сторінки, але які! Зимовий випуск дві тисячі сімнадцять. Українською видано у дві тисячі двадцятому. Що можна точно сказати про цей випуск, так це те, що в ньому всі історії Майка Міньйоли та Кріса Робертсона, а також, що вони жорсткіші за зимовий випуск дві тисячі шістнадцятого. Перше – велика хуртовина. Невелика містична історія про відьмолова Едварда Грея. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. На дворі велика нетипова хуртовина. Сер Грей разом із компаньйонкою рушає до самого епіцентру та знаходить імовірну причину негоди. Спершу я хотів здивуватися, мовляв, чому це знову без Гелбоя, але вочевидь це така традиція для зимових спецвипусків починати з інших героїв ще й з давніших часів. Сюжет сподобався, нагадав чимось твори Едгара По та інших авторів початку дев'ятнадцятого сторіччя. Мальовка Крістофера Міттона дуже пасує. Два. Хай береже вас Господь. Це найріздвяніша історія у збірці. Геллбой із колегами з Бе Пе Ер О гуляє містом та вимушений махатися із божевільним Санта-Клаусом. Малюнки Пола Гріста видалися мінімалістичнішими, ніж у інших коміксах, та теж симпатичними. На сайті видавництва пишуть, що «Хай береже вас Господь» – кумедна історія. Ну, я би не погодився, хіба у порівнянні з рештою. Три. Остання відьма Фейлфілду. Трійко героїв Геллбой, Ейб та Ліз натикаються у лісі на двох дівчаток, які постраждали від невідомого зла. Ну, чи не зовсім невідомого. Історія дуже круто розгортається, і в кінці герої такі чам-чам-чам. Мальовка Себастьяна Фіумари сильно сподобалася, деталізована та соковита. Я би такого ще читнув. Видання трохи менше за попереднє як за обсягом двадцять вісім сторінок, так і за кількістю історій, їх всього три. Сподобалося трохи менше, але варте уваги. Геллбой, зимовий випуск двадцять вісімнадцять.
Останній із наразі виданих зимових спецвипусків, виданий у дві тисячі двадцять першому. За обсягом і асортиментом збірка ідентична до випуску дві тисячі сімнадцятого. З Новим роком, Ейво Галуччі! Дуже потужна історія, якій місце було би більше на Геловін. Словом, викликають присутні духа, і усе йде трохи шкереберть. І було би гірше, якби Гелбоя за столом не було. Сюжет Майка Міньйоли, малюнки Бена Стейнбека, і це дуже соковите поєднання. Два. Загублені. До лісу приходить групка людей у масках демонів, аби прогнати зиму та забезпечити родючість наступного року. І вони ще не знають, з ким зіткнуться. Спершу я думав, що знову епізод про ноунеймів і без пеклика, але він таки з'являється. Ну, наприкінці, правда. Історія та малюнки Габріела Ба та Фабіо Муна. Порожній стілець. Олдова дещо нуарна історія про Лобстера Джонсона та його боротьбу із мафією. Сюжет та малюнки тут Тончі Зойніча, а не Діна Ренкайна, як в історії з випуску дві тисячі шістнадцятого, і це помітно. Виглядає менш мультяшно, та й комікс, зрештою, серйозніший. Порівняно з зимовим випуском дві тисячі сімнадцятого, вісімнадцятий сподобався більше, але дві тисячі шістнадцятий досі топ. У будь-якому разі всі вони must-read для Гелбой-фаната, оскільки частина історії є ексклюзивом, який не входить до жодної антології. Шкода, що інших українською не видали, їх, до речі, всього два лишилося, дві тисячі дев'ятнадцятий і дуже свіжий за дві тисячі двадцять третій. Але якщо раптом вони таки вийдуть, то будьте певні, що я про це щонайменше напишу у своїх соцмережах. Підписуйтеся, і ви не пропустите цей прекрасний момент. Ніч Крампуса! У далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому ішов собі Геллбой лісом, ну, буквально йшов, і явилася йому примарна пані, яка почала впрохувати урятувати її хлопчика. Пеклик трохи проходить і натикається на будиночок Вільгельма Шульца, який нещодавно вчинив безлад у церкві і, власне, є причиною візиту. Шульц заявляє, що він є Крампус, злий демон, який на противагу Святому Миколаю карає неслухів найжорсткішим чином. І цей от лиходій трошки змучився і хоче померти, аби відправитися додому, до пекла. Ну, як тут не допомогти? Незважаючи на те, що товщина видання тридцять дві сторінки, з яких сам комікс займає зовсім не тридцять дві, Ніч Крампуса здалася неймовірно маленькою, як один із епізодів зимових випусків. Тут би кадрів та діалогів побільше, та сюжету іще трохи. Але маємо, що маємо. Історія від Майка Міньйоли, а малюнки Адама Г'юза. Смачно, але мало.
Опівнічний цирк, тисяча дев'ятсот сорок восьмий. Зовсім юний пеклик втікає з головного офісу Бе Пе Ер О, оскільки із підслуханого зрозумів, що його вважають мало того, що дитиною, так ще й великою загрозою. Ото стоїть він, тільки-но думає, як справжній дорослий попихкати поцупленою цигаркою, і раптом бачить афішу цирку. Звісно, без довгих роздумів рушає туди. Героя очікує химерне та зловісне місце зі справжніми потворами та демонами. Перед прочитанням я бачив огляди, у яких опівнічний цирк описували як алюзію, ну чи навіть переказ пригод Піноккіо Карло Колоді. І насправді це щось середнє. Тут і сам дерев'яний хлопчик з'являється в цирку, і деякі сцени буквально цитуються. Більше того, навіть Геллбой сам читає пригоди Піноккіо. Після того, як начитується коміксів про лобстера. Ну, ви пам'ятаєте, той, який з нацистами. Словом, дуже крута самостійна історія Майка Міньйоли з малюнками Дункана Фегредо, розмальована Дейвом Стюартом. Окрім, власне, опівнічного цирку, видання містить і другий мальопис у мовчазному морі. Пливе собі Геллбой човном довго й нудно, і трапляється йому корабель. Команда не дуже привітна, буцає героя по голові та прив'язує до щогли. Капітан каже, що продасть дивну почвару, аби розважав публіку. Із розмов дізнаємося про попередні пригоди Геллбоя, а також що корабель перемістив його назад у часі. Проте на цьому халепи не закінчуються. Команда зіткнеться зі справжньою морською потворою. Сценаристом моря є Майк Міньйола спільно із Гері Джанні, який також намалював усю цю химерність, а розмалював, як і минулого разу, Дейв Стюарт. На відміну від цирку, ця історія видалася більше пов'язаною із рештою серії. Тобто розглядати її як самостійну складніше. Вона буквально кричить у вухо: «Прочитай решту Гелбоїв, біч!» Один раз, щоправда, але факт того. Грубо кажучи, «Опівнічний цирк» – це як перші фільми першої фази ка ве ем, можна будь-який дивитися і не паритися, а у «Мовчазному морі» більше схоже на останні фільми останньої фази. Типу, хто всі ці люди і чим вони взагалі пов'язані. Але це якщо дуже грубо, бо обидва романи все ж самостійні. Ще казали, що море є алюзією на «Старе море» Гемінгвея та Мобі Діка Германа Мелвіла. Але я нічого не казатиму, бо не осилив жоден. А видання хороше, з палітуркою і навіть альтернативною обкладинкою. Ну, але не в мене.
Словом, це було все про Геллбоя, що є українською і успішно прочитано мною. Сполучник «і» дуже важливий, бо ще є окремо найперший випуск. Загалом задоволений покупкою, і якщо хто має час, натхнення і можливість, то й вам раджу. Як ви зрозуміли, особливо насолоду отримують ті, хто має певний багаж прочитаної класичної літератури поза межами шкільної програми, оскільки нерідко сюжети є алюзіями. Що ще можу додати? Заставка. Це передостання сцена мого сценарію, у якій, як завжди, виражаю свою подяку Y Y Новлів Клавер та іншим прекрасним людям із сервісу Donatello, які підтримують мій канал українською гривнею. Якщо ваша вдячність теж більша за просто вподобайку, то ласкаво прошу до них доєднатися. Але, звичайно, у пріоритеті здонати на підтримку Збройних сил України, які безперервно боронять наші землі від лап окупанта. З вами був Robert Menus, побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. В кожного свої турботи, кожен тобі теж саме каже, та важливо лише як здолав. Та чи знаєш, як змінити назавжди? Схоже, що я вже зрозумів, як життя кинути під укіс, відступи та все побачиш сам. Я не вірю, що тут замішаний ти. Тут замішаний ти. Тут замішаний ти.